Друзі, всім привіт, з вами Олександр, і сьогодні хочу вам показати і розказати про актуальну тему, як боротися із тим, що виключають світло, ну і щоб в хаті воно було. Дехто купляє генератори, дехто купляє інвертори, інвертори, знову ж таки, дехто купляє е, на тих гелевих, літієвих акумуляторах, а дехто ставить прості. Про це все я хочу розказати. Ну і саме головне показати нашу схему, то є, ну, моїх батьків. Отак все поставлено, <laughs> багато акумуляторів, як ви бачите. Зараз буду щось порівнювати і вам розказувати. Ну і все працює через інвертор. Така вроді страшна штука, здається, багато всього. Ну, але. Вибір стояв між покупкою генератора або покупкою інвертора. Генератори, як ви знаєте, що вони дуже сильно виросли в ціні, в принципі. Бо те питання вже розглядалось в той момент, коли вже русня обстрілювала інфраструктуру нашу критичну, тобто світло вже почало вибивати і так далі, тобто самий пік. Батьки живуть в особняку, невеликий, десь в районі двохсот метрів, думаю. І на то все ми так порахували, що працював котел, працювала десь там тепла підлога, працювали якісь електроприбори. Треба генератор, який би видавав в районі хоча б п'ять кіловат, щоб воно все працювало і так далі. І далі почали рахувати видатки. Генератор, який видає п'ять кіловат, він десь буде споживати в районі півтора літри бензину, ну бо дизельний купити це дуже великі гроші. Півтора літри бензину на годину своєї роботи. Світло виключають зазвичай там від чотирьох до восьми годин. От і рахуйте, там, якщо навіть середньо взяти шість годин, що немає світла, шість на півтора, маєте дев'ять, дев'ять літрів треба би було використати. На теперішній час дев'ять літрів це майже, ну це є, грубо кажучи, п'ятсот гривень. Багато. Тому і прибігли до такої ситуації, як інвертор. Ну і ще про генератор хочу вам сказати, що вони, ну, хочуть, щоб їх обслуговували, там треба міняти мастило, е, десь там може якісь і сальнички потекли, потекти і ще щось. Тобто це така ситуація. Так, отак, в принципі, виглядає інвертор Green Cell, фірма Fresh Energy. Його привезли з Польщі. Для нас якийсь там знайомий. Що в комплекті? В комплекті у нас були клеми, щоб підключати, розетка можна було собі зробити, запобіжники, ну і сам інвертор. Так, він нас, якось вам отак залізу сюди, видає три тисячі ват.
При максимальній шість тисяч ват, ну, по факту три тисячі ват він типу видає. Це є достатньо потужний інвертор. Його ціна в Польщі була, от бачите, в Польщі купляли, хоча їх і в Україні продають. Можливо, це і виробник навіть польський Greencell, я, якщо чесно, не знаю. В Польщі сюди вже привезли з ціною двадцять тисяч гривень. На OLX я дивився, такі на три тисячі ват зараз продаються в районі двадцяти восьми-тридцяти тисяч гривень. Ну і розумієте, що це є самий простий інвертор. Він, тобто, коли світла нема, його треба йти, включати сюди в розетку, і тоді воно світло буде його включати. Тобто він не вміє сам включатись, підзаряджатись, коли є світло, сам виключатись, як оці всі станції типу EcoFlow і так далі. Так, наступне, що я хочу розказати, це про самі акумуляторні батареї. От у нас є сто дев'яносто два ампер години, дві таких батареї. І також ще на запас були взяті ще дві великих, то що вони отакі брудні, то вони не потекли то зверху масло, бо вони були прямо зняті з автомобіля. Це не є нові акумулятори, це все бушне. Тут двісті, двісті сорок, мені здається, ампер чи двісті сорок чотири. Ну, ми їх не задіяли, ще ні разу не включали. По-перше, була думка, що світла може не бути там і доби, і для того, щоб забезпечити себе добою, ну, добу часу теплом, якоїсь енергії взяли багато. Але, в принципі, вистачає лише оцих двох на теперішній реалії спокійно. Далі, що це за штука, ви мене запитаєте, це старе СССРівське зарядне. <clears throat> Отак воно виглядає. Е, і схема дуже проста. Коли вдома є світло, ви маєте, грубо кажучи, переноску, включаєте зарядне в переноску, ставите дві клеми на мінус плюс, е, акумулятори між собою є е, по кільці, грубо кажучи, закольцовані, як то правильно сказати, я не знаю. Е, вони зараз заряджаються. Наша станція є виключена, акумулятор заряджається. Світло пропадає, треба сюди фізично йти, підходити, виключати зарядну станцію, знімати клеми і просто оцю розетку. Е, точніше, от ми коли зняли клеми, е, воно у нас вже все є підключено. От сюди, бачите, тобто воно є підключено. Ми просто беремо оцю розетку. Тут є продовжувач, він йде в нас, коротше, аж до будинку нашого. Через вулицю, ну, бо ставили не в хаті. Зараз розкажу чого. От сюди ви просто включаєте в розетку, включаєте одиничку, і друга е, частина того шнура входить в просту розетку в любу в вашій хаті, і все. І у вас, в принципі, появляється світло. І ота система, вона працювала, може працювати шість годин спокійно. Ну, в принципі, то, що ми перевіряли, то, що вона працювала при включеному котлі, е, при включеному світлі, теплій підлозі і так далі. Ну і плюс тут йдуть трошки ремонти. То така, типу, буде літня кухня. Отут сходи шліфували, баня буде і так далі.
Включали електроприбори, машинки всякі, дрельки і так далі. І в результаті воно тримало, тобто свої три кіловати мій електрокар воно не може зарядити, ну вибиває, бо в мене трохи більше буде брати потужність, і ще плюс хата не стягує. Ну, але на такі домашні потреби і ще й плюс якісь електроприбори воно спокійно стягує. Е, наступне, дуже багато людей бояться отих акумуляторів, що вони можуть зірватись і не робити біди. Та, дійсно, ті акумулятори прості можуть зірватися, проте, коли зривається взагалі акумулятор? Акумулятор зривається тоді, коли в нього є мало тої кислотної рідини між його стінками, там пробиває іскра, тої рідини нема, і за рахунок того виходить взрив. Тобто, якщо ви за акумуляторами стежите, доглядаєте, розумієте, що вони є справні, час від часу за ними дивитесь, тоді ніякого зриву у вас не буде. Ви можете абсолютно не переживати ні за що і користуватись такою станцією. Чому ми поставили то не в хаті? Ну, бо тут якось є більше місця, воно, як самі бачите, зняте з фури, воно не є зовсім чисте. Ну і тут плюс є місце, щоб не поставити, то тут і не забирати достатньо багато місця з хати. Якщо ви хочете таку систему ставити на квартиру, я думаю, що вам спокійно вистачить і кіловата тире півтора спокійно, і одного такого акумулятора. Спокійно. Ну і знову ж таки треба буде брати, напевно, якесь зарядне, якщо ви берете такий простіший е, спосіб. От у мене, наприклад, знайомий купив собі оцей теж типу інвертор, перетворювач, який сам себе заряджає і сам виключається, коли приходить світло, і сам включається, тобто автономну таку, грубо кажучи, станцію на п'ятсот шістдесят ват за вісімнадцять тисяч гривень, тобто на дві тисячі гривень дешевше, але розумієте, що тут три тисячі ват, а там п'ятсот шістдесят ват, це є серйозна різниця. Ну, він використовує його лише для е, потреб для котла, щоб було тепло там на хаті і все, в принципі. Е, так, друзі, тепер, якщо ж говорити про ціну, що вигідніше, купляти якийсь там генератор три кіловатний чи купляти отаку е, штуку, навіть не беручи обслуговування, що генератор потрібно обслуговувати. Тобто зараз це відкинемо. Генератор на три кіловати в теперішній час коштує, ну, нормальної фірми, не китайський, в районі тридцяти п'яти тисяч гривень. Е, і так, в нього заливаєш бензин, і він буде працювати скільки тобі треба, його не треба підзаряджати, ну ти його підзаряджаєш бензином, який є в вільному досвід, е, доступу. Тут вроді би є трошки більший геморой, бо ти ж залежний від того світла, яке е, приходить, але слава Богу, дякую нашим всім працівникам і ЗСУ, що воно все ж таки ж приходить, і воно є зараз часто, частіше, ніж його немає, я би навіть так сказав. Е, тому заряджати ті акумулятори є не проблема.
Е, оскільки я казав, що там такий генератор десь би коштував тридцять п'ять тисяч гривень, то давайте ж порахуємо приблизно вартість отакої всієї системи. Е, на нашому прикладі це все дуже легко, бо ми купляли лише оце е, за двадцять тисяч гривень. Ото було десь там на роботі, акумулятори теж зняті з робот-, з робочої всьої машини, тому е, ми, по суті, потратили тільки двадцять тисяч гривень. Якщо, якщо ж це все купляти і нове купляти, то рахуйте, що це зараз коштує в районі двадцяти восьми тисяч гривень, бо в Польщі також воно вже е, закінчилось. Акумулятори отакі на теперішній час прості, сто дев'яносто чотири, чи скільки вони там є, я вже е, забув, сто дев'яносто два. Е, вони коштують в районі десяти-дванадцяти тисяч гривень, знову ж таки, залежно від фірми. Ясно, що є і за п'ятнадцять, ну середня ціна візьме дванадцять тисяч. два ікс на дванадцять маєте двадцять чотири плюс двадцять, маєте сорок чотири. Ну і плюс штука, яка би заряджала ваші акумулятори, коли е, світло є. Не маю уявлення, скільки воно може коштувати, такі зарядні пристрої. Хоча в магазині Сервант Авто, ви можете подивитися, я вам ціну скажу. Е, а так, то в середньому, я думаю, десь тисяч також двадцять треба би було видати за хорошу зарядну установку. Е, і по факту оця вся штука получається двадцять, двадцять чотири, сорок чотири, е, плюс двадцять, шістдесят чотири тисячі гривень, якщо купляти все з нуля. Та я тільки вас попрошу мене сильно не засирати, я в тому не сильний, я так говорю все поверхністю, в дуже простому якомусь, напевно, доступному розумінні. Може, я і не правий, типу, з тою ціною, але я собі десь так в голові порахував, я думаю, що плюс-мінус воно десь так і є. І в результаті ви, напевно, бачите, що та дорожче набагато виходить така система, ніж генератор, якщо купляти все з нуля. Але якщо рахувати експлуатацію, тобто те, що ви, ну не знаю, напевно, оце коли ви заряджаєте ті акумулятори, то за потім, як вони будуть віддавати вам ту зарядку, яку ви зарядили, тих чотири години, ви там будете тратити шість гривень за тих, ну, дві гривні в годину нехай ви будете тратити. Ну, ну ладно, якщо воно там видає три кіловати, максимум візьмемо це шість гривень в годину, це є максимум, що ви можете потратити, а за чотири години це виходить скільки? шість на чотири, двадцять чотири, це фігня. Генератор з тим всім при розході, нехай навіть літр ми візьмемо менший розхід, літр це є п'ятдесят п'ять на чотири, це є в районі двохсот гривень. двісті гривень, двадцять чотири гривні. Це є різниця, і беручи цілий день і ті часті виключання, місяці і так далі, плюс обслуговування, що вам потрібно для генератора, зазвичай купляти хороше мотюлівське масло, яке коштує також багато грошей, якщо ви самі не вмієте кликати якогось майстра, щоб він вам його обслужив, ще беручи до уваги всякі сальники отам на заправці, сальники з генератори пішли спати, вже місяць не можуть люди знайти ті, ті сальники, розумієте? Тому, як на мене, та система є дорожча, але в подальшому воно вам, напевно, буде Економити якісь гроші. Ну і плюс, великий плюс того, що ви цю зарядну станцію, вона є, вона є не, абсолютно невелика, вона є зовсім не важка, от я там можу підняти. Ви з собою там просто її берете на якусь природу в подальшому, як все буде добре, як ми виграємо москалів. От берете з собою на природу, включаєте до того самого автомобільного акумулятора і, в принципі, все, робите собі, дивитесь, грубо кажучи, берете проектор, полотно і дивитесь собі фільми на природі. От така штука. Пишіть свої коментарі, як ви виходите з тих всіх положень. Донатьте на З С У, я там нічого не буду кидати, бо і так всі знають, куди що кидати, донатити. Типу, віримо в нашу перемогу, все буде Україна. Все, дякую за перегляди, щасливо.